Привіт, друзі! Ми вас з Дюночкою вітаємо на... на сьогоднішній день, боже більше, давай. Дуже страшна холодна погода, але це зовсім не означає, що ми пристає працювати на городі, правильно? І сьогодні ми з вами будемо садити, як би це не стало дивно, малину, Да, чого ні. Ну, понятно, що малина не звичайна, а малина та, яка ні в кого немає, ну майже ні в кого немає, в мене вже є вона і була. Була того, що це, того, що загула. Ууу, разом з вітром виділа кудись. Ще я робив деякі помилки, до неї, тому що я не розкажу, що було. І це наша малина дрібнолиста варігата. Бачите, така от красива штука. От, коротше, е яка в мене росла, росла і заросла. Чого? тому, що я поставлю в неправильному місці. А де має рости малина, я вам сьогодні розкажу. Поїхали. Перш за все, щоб показати що моє страшне неборо, де дуже холодно, капець. Напевно буде сніг, скоро вже. У, боже, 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 йдемо, ну, ще морозу не було такого сильного, але я думаю, що не буде. От. І за ми вирушаємо, в... <сху> Вічний путь. Вічний путь, куди посидить цю красуню малину. Коротше. Тут у нас в основному буде великий, великий, як кажуть... Господи, не резонанс як. Коротше, дилема велика. Де, бо що треба, щоб було світло, і водичка і взагалі, бо на сонці вона вигорає, без сонця вона помирає і Бог що знає. Ну, беремо лопату, лопата на місці, беремо котасова і пише дюна. І йдемо десь саджати цю красонечку малину дрібного листом. Вона мене була, вона мене коротше, дуже погано росла, їй було важко, водити кошмар. Що робиться, просто... Ну, Дерева ніби всі на місці, ну, давайте будемо можна посадити. Так, щоб було знаєш, і людям не жалко, і собі. А, так, ну я пам'ятаю, що вона мене росла, вона десь отам, короте, там дуже сухо. Виберемо місце її покраще, знаєш, місцина для, для дитини. Ну, коротше, що, тут у мене вже не що, був в мене такий красивий дуже парничок тут, короте, але накрився котом. Щоб подивитися, що зробиться, аж страшно. Господи. Ой. А там, бачите, в мене було все на світі, але вже замулилося, дюна, ховайся. Замулилося. Росте в мене тут поруч дуб фарі гадницький, такий красивий. От. Дюна опять. Десь, можливо, посадимо її ось тут. Чи хто її батька знає? Коротше. Ой, боже, ви ще думаєш, де його посадити? Що його посадити, непонятно. Чи можливо знайдемо якесь краще місце. Ну давайте будемо, що робиться у нас ось там. Де ростуть мої... Ой, ці бамбуки, все на світі. Зараз теж вже заміновано котами, собаками. Понасирали, але хай любиш її ж правильно, куди без них. Ну, я думаю, ми можемо посити малину отут. Красиво буде гарне місце її. І... Десь отут можна буде висадити, тому що у нас і бамбук, тут росте і ці. А може ось там. Коротше, копаємо отут, яму і все, і не паримося, правильно? А чому діться, може? Отут, о, тут, тут, тут хорошо, я думаю, буде її. Отут, тут у нас вишне і болото, і що хочеш. Земля ще не замерзла, слава Богу. Але все ж до цього йде. Там в мене насіявся і рись болотяний. Ну, слухай, куди, куди, куди без нього? <глухи> так, дивимося, що у нас з корневою системою. Вона дає пагони, тобто вона дівчина не кричи, откагула у тебе вже, правда? Бачите, вона активно хоче розмножуватися. Тобто ця валина дає опарості, тому ми її не будемо сильно мульчувати, абтягроволокно. А посадимо її в це місце де найкраще. У неї дуже красиві молоді прирости, дуже гарні. От. Вона от, взагалі така рожева, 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 рожева. І дуже симпатичненька така няшечка. От. Особливо гарно, я сподіваюся, покажу її весною. Садимо її зараз, так, як попало, тому що... Холодно, <свят> але насправді потім зараз буде дощ, чи сніг, чи все на світі буде. І це, і вона її утрамбує. А, ні, напевно, що варто пустити, тому що там пустоти. Хоча вже в принципі, і закінчився в неї видитий період, але е, знаєш, краще не чи... коротше. О, зараз візьму я ще десь, не тут в мене десь ліка була моя. Е, так, гошки, боже, все. Скрізь вітер пороздував. Та і я теж, бачите, все на світі у мене десь під цими і під тими. Так, лійка, ау. Зараз ми наберемо трошки водички в бляшанку. Теж йде свій вітер. Знаєш, це... А, от мене слухається лікарсь точно. Принесення вітру називається. Треба вже. Господи, ти не знаєш, що напевне буде краще це. Оце розумієш, воно до останнього тримаєш. Щоб... Де потім, потом, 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 потом раз і сніг вже. І ти не розумієш, хто де такий? Ну, Хватить. Руки холодні. Правда, Ще, ось, є тут труднові замовлення. Е, Ми не видумали, що тільки продаю. Ні-ні-ні, тут щось. Щось, щось хочеться нового, чогось етикого, десь який красивий looks Bright. Боже, як має сонце. До речі, в мене зараз будуть саженці ясина, боже, о господи, кленеси на листого, Фламінго, тому прошу прошу до замовлень, друзі. Класна штука, красива, красивий. я цей Клен незаміжний. Тому що він саме запильний. Дополивали, хай собі там хай собі царствує. ось десь придумаємо. Друзі, бачите, ось теж клен Starfish листя попадало. Ну що, ми діною кажемо вам пока, тому що вже така голова у нас. Все, пока-пока.